Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. У травні 2024 року нам з мамою пощастило побувати у чудовому місті, яке називається Відень, столиця Австрії. Це місто славиться своїми неймовірними архітектурними пам'ятками, однією з яких є найвідоміший палацовий комплекс Бельведер. Відео про нього є на нашому каналі, я залишу вам посилання у куточку вгорі. Звичайно, крім неймовірних будівель, у цьому комплексі присутньо досить багато цікавих парків, зон відпочинку, зелених насаджень, які дуже зацікавили нас з мамою. І у минулому відео ми висвітили не все, що побачили на території цього палацового комплексу. А тому, враховуючи, що наразі у нас за вікном досить погана і неприємна погода, я вирішила вас порадувати теплими спогадами про прогулянку альпійським садом цього комплексу. А ви не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватися на наш канал. Дуже важливо зараз підтримувати український контент. Усім приємного перегляду!
Зайшли, друзі, ще познімати трішки в альпійський садочок. Тут він є. Тут не вільний вхід, а платний, але нам стало цікаво подивитися, що ж тут інакшого зростає, ніж у ботанічному саду, по якому ми гуляли. І хочемо подивитися, як він оформлений. Ось це, здається, щось схоже на крупку або на мшанку. Ось так називається. Які твої думки?
Ну, щось цікаво, це інтересно, не знаю.
Щось ґрунтопокривне зростає на сонці, тому навряд чи мшанка. Але дуже схоже. Я просто побачила тут назву десь
Вот схоже на
драба, ось драба. Бачите, ось це, скоріше за всього, там повинна бути крупка. Але її трошечки спекотно стало, я так підозрюю. Ось. Маленькі хвойні, але якісь нещасні висаджені. Я так розумію, що тут не дуже заморочуються щодо прополки. Що виживе, то виживе. Ось це була сон-трава. Бачите, зараз кульки такі волохаті, вже переквітла.
Дивіться, яка цікава рослинка. Не знаю, що це, але мені подобається. Якесь ніби жабуриння, але не на воді, а на камені. Дуже багато дзвоників. Це дзвоники, да? Еквілегія – це водозбір? Це водозбір, еквілегія. Ось ще не розкритий. Але вони всі однакового кольору. В нас також є дуже гарний вдома. Знову ж таки, це, мабуть, аюга живучка. Не підписано, але дуже схоже на ту, що я бачила і думала, що це примулки. Якісь маленькі рослинки. Чесно кажучи, не дуже розбираю, де тут саме підписана рослина, а де бур'янчик. Тому буду так показувати, можливо, комусь буде цікаво. Але це підписано як Ерігерон. Ось ці листочки такі схожі на примулу. І квіточки, мабуть. Мабуть, це все ж таки примула тут. Баданчики. Ну, ось в такому більш природньому стилі тут альпінарій. Ось тут так зроблені такі, можна сказати, не озерця навіть, а болотця. Але водичка досить прозора, гарна для того, щоб висадити якісь рослинки водні навколо. Наприклад, ось там, не знаю, чи пінісетом, чи осока великий кущ дуже симпатично виглядає. Водні рослинки. Тут, наскільки я розумію, ліщина. Така оце покручені гілочки має. В нас зустрічається. І дуже гарна ялиночка. Пендула. Ось так називається сорт. Дивіться, як симпатично виглядає тут. І мама присіла відпочити. Але на бетоні погано сидіти.
І мої любимі папороті.
Да, це листовики. В нас листовик називається такий вид папороті. Не знаю, як їм тут не жарко, тому що дуже насправді багато сонця і мало тіні. Але в альпінарії так і повинно бути.
Ось тут, наскільки я розумію, це юки. Ті, що на стовбурах ростуть, засихають. Не знаю, чи їм взимку щось не сподобалось, чи що з ними сталося. Ось тут ще одна композиція. Ну, все таке, не дуже привабливе, але, можливо, якісь цікаві рослини побачимо для себе. Наприклад, ось це щось цікаве на стовбурі. Незнайоме, чи це травичка підписана Карекс варієгата. Так, це травичка підписана. А ось назва рослинки на стовбурі. Сесіллі. Сеселлі. Щось таке цікаве. Ось це хвойна ларікс рослина. Ось такий водозбір красивий на темних ніжках ніжно-рожевого кольору. Топіарій з ялівця. Можливо, спеціально вистрижений, можливо, так зростає. Але я думаю, спеціально вистригли.
Це різновид.
Тут біля болотця зустріли ось такі величезні листи. Мама каже, що це якийсь різновид аруму. Ну, як в нас зростає арум італійський, з таким варігатним більш листом з прожилками. Тому що їй здалося, що ось бачите, квітка засохша лежить і насіннева вже ось коробочка ще не почервоніла, дуже схожа на ось цей арум саме. Не впевнена, що це він, але мама зробила таке припущення. Напишіть, друзі, свою думку, чи подобається вам ось такі в такому стилі альпінарії, тому що, ну, ми так, чесно кажучи, трішки розчаровані, бачили його на карті, йшли до нього саме, щоб подивитися. Там на початку саду ботанічного, коли ми вам показували, нам і те більше сподобалося. Хоча там також не дуже прибрано.
І безкоштовно.
І безкоштовно, до речі, да, там вхід. А тут 4,50 євро за людину. Ну і зовсім якось не прибрано. Каміння дуже гарно розташоване, ніяких претензій не маю, але все ж таки не дуже зрозуміло, де тут рослини, які мають бути в альпінарії, ну і на які дивитися, де виросли, просто насіялися інші рослини, яких тут не має бути.
Я люблю розглядати все так більш все ж таки індивідуально, щоб не змішане було. Гарно прогулятися, але мені здається, для любителів саме рослин, для <laughs> садоводів, цікавіше було б, коли б рослини були відокремлені.
Офіопогон, дивися, який. Ну він якийсь маленький дуже, а вот.
Де?
Мінор.
Написано офіопогон, японський, скоріше за всього, джапонікус. Ну, ось ця кочечка. Я ось звернула увагу на кипарисовик, скоріше за всього, це кипарисовик, схожий дуже на наш, золотавий. Не впевнена, що це він.
Golden Mob.
Ну, щось схоже. Сорт також філіфера, але сорт, можливо, відрізняється трішки.
Філіфера, да.
О, ось тут щось цікава рослина в ставочку. Це мені подобається. Напевно, перша із рослин, яка сподобалась тут. Дивіться, називається Оронтіум акватікум. І не знаю, чи це в неї таке квітування, чи це вона вже переквітла, чи це вона тільки буде квітнути, але виглядає екзотично досить. І ось такі маленькі калюжці, ну, дуже непогано, мені подобається. Багато де бачу надписи седум, седум, але, чесно кажучи, не зустрічаю, ну, такі седуми, як, наприклад, на нашій клумбі, щоб воно виглядало саме так. Можливо, якісь інші тут рослини представлені під цією назвою. Ну, я маю на увазі іншого вигляду. Ось красивий папороть. Цікаво розташовані листочки на ваях. Виглядає екзотично досить. Ось так називається. Ну, я сподіваюся, що це його назва. Ось там ще щось є. Зараз піднімемось, подивимось. От хелеборус. Наскільки я пам'ятаю, це чимерник, так пишеться на латині. Можливо, помиляюсь, тому що ось там, бачите, щось схоже, здається, на чимерник.
Оце може.
Може, і чимерник.
А це там ще одна частинка є саду. Зараз зайдемо, подивимось. Ось ця зона мені більше подобається. Тут, можна так сказати, вистражені не ніваки, а саме бонсаї в горщиках із різних кленів та інших бачу рослинок. Але з клена мені дуже подобається такий невеличкий бонсай, композиція. Ось це мені прям сподобалося. Бачите, з папоротю. Не знаю, чесно кажучи, як йому вистачає там місця зростати, тому що горщик виглядає настільки малесеньким. Але рослина, здається, росте. Ось так цікаво вистражена. Тут, звичайно, це спірея, мабуть. Не знаю, чесно кажучи.
Чубушник, мені здається.
Може, чубушник, мама каже, я щось по листочку не впізнаю, але дуже знайомий лист. Також висаджений в горщику такому пласкому. Ось такий цікавий плодовий бонсай, тому що бачу, що зав'язалися вже плоди. А цей, мабуть,
Помирає.
можливо, помирає, можливо, ще не розпустився, тому що це також якийсь клен, бачу, листочки є на ньому малесенькі, бачите? Ось. Можливо, щось йому не вистачає все ж таки місця чи ще чогось. А тут півончик. Вже, звичайно, доквітає, але був, мабуть, дуже гарний, коли квітнув. Це іто чи деревовидний?
Деревовидний, по ідеї.
Ось там є сорт підписаний. Зараз покажу вам. Ось, бачите, оранж.
Ну, такий гарний прям.
Гарний був, да. Коли квіт був гарний. Тут тепліша погода, тому все вже трошечки скоріше розвивається, чим в нас.
А може ні.
В нас ще півони не переквітли. А ось тут, до речі, ще, бачите, трав'янистий один стоїть піончик з бутонами. І опунцію за ним бачу. Зараз підемо на ту сторону. Таке також болотце, але тут німфеї гарніші зростають. Квіточки вже є. Саджанці якісь рослинок розсаджені. Ось із сосни якогось карликового сорту, мабуть, зроблений такий топіарій, бонсай. Ось така цікава рослина. Чесно кажучи, не знаю, що це.
Можна подумати, що хвойне відразу, але ні, це листочки такі. Зараз покажу назву. Ось так називається воно. Цікаво, цікаво. І ще мені подобаються оці блакитні такі. Глакіум флавум. Не знаю, що це, але також прикольно виглядають. Ну і, звичайно, опунції, опунції, якісь цікаві опунції. А ось це кущик, до речі, доброго ранку нашого місцевого. Ось такий топіарій. Ну, скажу вам, що бонсаї не всі здорово виглядають, тобто є такі, як ніби прихворівші. Але клени гарні, гарні. От клени мені подобаються найбільше. Подивіться, які цікаві форми. Дуже мене здивувало, що вони в таких ємностях зростають. І якась написана цифра біля них, не знаю, чи це на продаж вони є, чи це просто якесь позначення своє. Хвойні бонсаї. Мені дуже троянда сподобалася. Ось так на фоні розвалин такої ось стіни. Так воно дико виглядає, але дуже симпатично.
Наш фонарик.
Ну, не наш, але схожий на той, що ми придбали. Трошки розмір все ж таки більший. І дуже гарна, скоріш за все, піхта. Ось така красунька. Ось ще зустріли ось такі ландиші, як вони правильно називаються? Конвалія, точно, дякую. Ось бачите, назва схожа в австрійців на нашу конваларія. А в нас конвалія. Ось, але в них листочки такі з прожилками. Цікавий сорт, ми колись бачили, коли лише листочки розпускаються. Це дуже гарно виглядає, ніби хоста якась екзотична. Тут, здається, це... А, це ця рослинка, що ми показували вам. З жовтими оцими такими квітками чи тичинками. Зараз вона мені вже схожа на водну капусту, як її називають в нас, але не впевнена, що це вона. Можливо, хтось знає, напишіть.
Знайшли якусь клітку з молодилами. Не знаю, чи це вони для себе вирощують, бо на продаж ми якось не знайшли. Не бачили, можливо, це продають. Але тут ще такі дітки розсаджені, багато, впізнаваємих нами, такі, що ми маємо в себе на ділянках. Якщо є дітки, то десь, мабуть, і є клумбочка дорослих рослин. Зараз спробуємо знайти її. Місцинка досить така, можна сказати, романтична. Погуляти можна, поспоглядати за рослинками цікавими. Але потрібно також розуміти, в який час сюди приходити, що квітує і що як виглядає. Ось. Поки що з молодилами не знайшли ми якусь територію, там, де дорослі представники засаджені. Ось тут більше такі цікаві рослини, я б сказала, рододендрони квітують, бачу. Пташки співають. Ось це брунерка якась, подивіться, погризяна, мабуть, слимачки також тут дістаються. Ось цей дуже схожий кочедижник на наш. Чи многорядник він називається, здається, правильно у нас. Але симпатична рослинка оця. А брунерка цікава. Форма листа, мені здається, все ж таки відрізняється від тієї, що в нас зростає. Але, можливо, вона просто в інших умовах себе показує трішки по-інакшому. Тут азалії з рододендронами переквітають. О, і бачу офіопогон, красунчик такий, як в нас. Дуже схожий. Нігрескенс. Да. Це сорт навіть той, що ми собі придбали, повторяє. Бачите, який великий кущ наріс. Сподіваємось, що і колись ми побачимо таку красу в себе. Ось такий гарнесенький кущик.
До речі, бачу ось арум, такий з прожилками. Ось, бачите, листочки. Такий, як в нас. Ось під кущиком. Він, здається, без прожилок там, але оцей по формі так. О, ось там. Ось там точно такий, як в нас. Ось. Тут мама звернула мою увагу на рослинку, яку вона в розпліднику польському показувала колись вам, що це сосні, це якось так вона називається. Це не сосна, це якийсь із інших різновидів хвойної рослини. Ось вона в великому вигляді, ну, цікаво виглядає досить, але, мабуть, її треба формувати, щоб вона була привабливою дійсно. От. Аліуми вже тут квітують. Звичайні, фіолетові, вже навіть переквітають, я би сказала. Але гарненько атмосферу створюють. І майже ми вже пройшли всю діляночку. А ось, як вона називається, ця рослина, на А букву, да, араукарія. Ось. Ось це ми хотіли би собі дуже придбати. Якщо ми в Польщі знайдемо якийсь такий не дуже вибагливий різновид араукарії, <laughs> то обов'язково привеземо додому. Бо бачите, це в нашій розпаковці рослин, які ми накупляємо знову. Думаю, що буде цікаво.
І агава.
І ще мама знайшла агаву. Я бачу, тут чимерник, здається, дивіться, які листя цікаві з зубчиками. І такі ніби шкіряні. Ну, точно чимерник. А агава дуже незвична. Не така, як у нас. Маємо вже два сорти, але ця з зубчиками цікава. Мені ось ця ще рослинка подобається, не знаю, що це. Але вона виглядає так дивно, екзотично. Ось тут в цілому така цікава композиція. Я би, звичайно, рослини інші посадила, але виглядає цікаво контейнерами. Така контейнерна посадка.
Ouais, mais ça donne un aspect un peu freiné, je trouve, non?
І камінці такі, як в нас, з дірочками.
Non.
Ну все, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. Сподіваюся, ви трішки зігрілися і насолодилися красою природи. Усім бажаю мирного неба. До нових зустрічей!